Так, моя роботодавець жадна, не піднімає зарплату, хоча я вже пару раз говорила. Василинка, а може ваша роботодавець вас викидає на новий рівень, а ви туди не хочете? Е, можливо, пора міняти роботодавця? Розумієте, коли в нас іде е, отака штука в роботі, коли нам не доплачують, коли токсичний колектив, коли ми ходимо на цю роботу як на каторгу, подумайте, всесвіт вас вже давним-давно виштовхує на новий рівень. А ви така сіли в тій стабільності і кажете, ні-ні, нічого, я тут побуду трошки жертвою, я тут трошки посиджу, понию, попрошу, і точно мені там нове дадуть. Там піднімлять, наприклад, гроші, а вам не піднімають, і ви заходите в внутрішню тривогу. Тому подивіться на це інакше. Що я роблю біля е, жадного а, роботодавця? Для чого мені це? Ну, тобто я її не зміню, та, вона може бути жадна. Ну, окей. Так, подала заяву на звільнення, супер, але не розумію, чому так. Тепер страшно, що буду без грошей. Дивіться, ви не будете без грошей. Повірте, що навіть без грошей можна жити. Я цьому приклад, ще й можна жити добре. Ну, звісно, воно з грошима ліпше, але ще ніхто без грошей не вмер. Коли ви, коли ви залишаєтеся повністю без грошей, це означає, що ви виходите на новий рівень. Да, це непростий шлях. Я залишалася повністю без грошей і ще з боргами десь два чи три рази в житті, де було досить складно. І на це потрібно дуже велику системну роботу саме з головою. Поки ви не поміняєте мислення, ви не позбудетеся страху, ви не позбудетеся тривоги. Що таке мислення? Це спосіб е, сприйняття реальності. Це наш світогляд, це картинка світу в голові, яку ви, в яку ви вірите. Це ваше кіно тільки в голові. Коли ви мені кажете, що я не розумію, чому так, я зра... це автоматично зчитується. Я попала в свою дитячу позицію і думаю, боже, ну чого ж зі мною так поступили несправедливо? І тепер я сіла і боюся, що я буду без грошей. Ну, добре, ну бійтеся. Тобто воно, оцей страх, що оця думка, що я буду без грошей, вона вам дає страх, відчуття страху, да? І вона вам паралізує всі дії. Тобто